Всім привіт! В цьому відео хочу з вами поговорити про такий чудовий проект Symbiotic, який дуже має хороші інвестиції і вже, як ви бачите, в мейнеті. Тобто можете спробувати застейкати свої токени обов'язково. Якщо у вас показано Supported Region як мене, то просто потрібно використати VPN і це все. Тобто тут ось ви вибираєте дашборд, депозит і конектите свій гаманець. Проект дуже популярний, дуже гарний і раджу його відпрацювати. Тобто ось тут ви можете знайомитися з чотирма такими, з чим якби Symbiotic має універсальний стейкінг і чим він відрізняється від інших. Тобто, перш за все, він відкритий, по-друге, він гнучкий, по-третє, він модулярний, і по-четверте, те, що доступно як і для білдерів, так і для користувачів. Дуже сильно захищений, який показує нам, що їхні користувачі не байдужі. Такі ось чудові чотири круті сильні сторони Symbiotic, які саме утворюють таку децентралізовану сеть, яка повністю контролюється і є суверенною. Тут ви можете навіть подивитися, що вони були бекнуті Paradigm, Pantera, Cyberfund, Coinbase Ventures. Ну, як ви бачите, найкрутіші три інвестиційні фонди, які тільки можна взагалі знайти в криптовалютній екосистемі і взагалі в криптовалютних проєктах. Тому, звісно, що раджу вам постейкати, повзаємодіяти як і з on-chain, так і в Discord ви можете це зробити з різними ролями. У них там дуже багато цікава система, яка відкрита, і краще це все відпрацювати, тому що в них планується майбутній токен Symbiotic, який ще наразі не вийшов, але ось, як бачите, майнет вже є, тому вони над цим працюють. Ось такий проект чудовий, і звісно, що дуже велика в них екосистема. Дуже велика, з крутими проектами, як ви можете бачити, Hyperlane, Caps, Radio, Symbiosis, ZK-Link і так далі. Такий ось цікавий проект, обов'язково залишу вам всі посилання на нього, тому заходьте, досліджуйте і користуйтесь. Всім до зустрічі!